Так, друзі, всім привіт! Ви попали в нове відео. Йдемо з татом зараз справлятися. Трохи покажу вам, засніму, як ми вправляємося. Записую початок на вулиці, бо в сарай зараз заходить, бо буде там концерт знову. Коротше, що, хотіли в цьому відео показати, як будемо переносити рябухних поросят, але вчора такі думки в нас з'явилися, що, напевно, ми не будемо їх переганяти, тому що на наступному тижні, ну, це відео побачите в понеділок, зараз неділя. Наступну п'ятницю, десь п'ятницю-четверг, ви хотіли завалити свиню, яка в тому сараї. І ту ми ще там, що одна залишається, тут ми здамо. І, напевно, перекинемо рябухиних поросят туди, тому що через десь 2 місяці, ну, 2 місяці буде опорос, і місяць ще вони з поросятами. В тих свиноматок у нас будуть поросята, і їх треба буде відкидати. І що ці станки, де нас зараз поросята, що де ми перегонимо рябухиних, вони не встигнуть вирости, ну, щоб ми їх там здали чи завалили, ну, це просто ми не встигнемо це. А перекидати кудись буде потрібно. Тому вирішили так. В цьому відео зараз вправимося, як я вже і казав, порозклеюємо, бо ми ніяк вже давно спарували, а не можемо ніяк порозклеювати. Я думаю, тато наклеє, коли яку свиноматку парували, і підемо в той сарай, зважимо рябухиних поросят. Так що, я думаю, буде цікаво все. Всім приятного перегляду, а ми пішли вправлятися.
Просив Леонідовича, поприклеюй, синок, де хто коли парував, якусь бумажечку причепив. Ти причепив? Так, другий акваріум у новому сараї. Да? Коли це було? 23-го. 23-го. 11-го. П'єтрен. Отак. Пойдет отак по тому, по 18-го цю не парували, оцю, да? Оцю ось. Це що тут в неї понаписано? Це коли вона поросила, а це мої питались, ні, це ж питались парувати, ну це ж не. Це хамонами. Не ми, хамон, да? І що це? Це тут що, 18.10. Уже їм пороситься скоро, а ти ще не позаписував. Макстер, так. П'ята клітка в новому сараї. Це оця, да? 21-го. Уже по пів терміну вагітності вже пройшло. Так, це яке? П'ята ж, да? П'ятий акваріум в новому сараї 21-го, да? Так. Це треба щось писати?
Нет, 22.08.
Понятно, да? Скоро опорос у нас. Що тут ми пишемо? Тут би тряпчинку нам якусь, да? Тут ми не писали. Можна я твоїми рукавичками підітру? Так і як? Надо десь. Блін, не знаю, як його.
Водички десь чуть-чуть, чи грязички. Отак. Щось воно не протирається, Андрюха. Мухи щось тут закекали. Так. Тут ти бачиш, дві дуплетом прям відірвалися. На. Це хай читають, що. Що це було? Так. Рижа. Рижа 21.10. 21.10. Рижа мавпа. Де вона? П'єтрен. Щось в мене такий почерк трошки. Так, а де сьома ряба 14.11. Бо з першого разу не вийшло ряба. Ряба. Мастер. Отак. Бо тебе хіба допросишся. Так, що у нас тут? А тут що у нас в Альбертіновни ніяких записів нема. Що треба написати? Це Альбертіновна. А коли Альбертіновна парована? У мене нема такої інформації, представ. Що написати тут? Не знаю. Ну вона сама перша, правильно? Ну, треба знайти там іще. А, ні, ось в мене є, чуєш, а що я? Якому жовтні? Ось Альбертіновна написано. Троянув. Шостого. Макстер. Так, вроді записав. Хлопають по пустій годівниці, бо вчора світла не було. Зараз з'явиться світло, поїдемо зробимо. Все, синок, я записав, хоча я тебе це просив зробити. Пішли зважимо рябухиних, покажемо, яка їхня вага.
Так, сьогодні нашим рябухиним невмиваним поросятам як рівно 7 місяців. А, 7 число, 2 місяці. Я зараз що, переснімаємо чи.
Та давай!
<laughs> Що давай?
Поїхали.
Сьогодні нашим поросятам рябухиним невмиватим 2 місяці. Сьогодні 7 грудня, а вони народились 7 жовтня. І хочемо їм зважити, показати. Думали їх переносить в той сарай. І думаю, заразом зважити і показати вам. Ну, ми передумали і через тиждень їх оставимо в цьому сараї. Ми так, як? Так і було заплановано. Ну, потім якісь зміни внеслися. Ну, якось так. Добре, несу і покажемо.
Не стой, ти скажи, що тут що у нас по тарі, що у нас по вагам.
Що по тарі? Ну я з цей. Дивися, я ось став, вони по нулям. Що, де кіт уже? Це з котом, тарірував з котом, поняв? А ну. Що воно плаває туди-сюди.
103, ну.
Не поймеш, скільки воно гуляє там.
Ну, плюс-мінус 800 грам, мінус 800 грам.
Так а може тоді проще до мене додати, да?
Так давай, так.
Або отак якось. Так, бач, зброс, ні, тара.
Давай до тебе додамо тоді лучше.
Ну, кудись гуляє кілограм 2 до 2 кілограм разниця. На що таке, не нравиться мені.
Так, давай додамо.
Да.
Все, а ну, постав.
Ну, зробив зброс.
А ну, вставай.
Став. Дивися.
Тільки що 103 було. А, во.
Щось воно гуляє. Холодно їм чи що. 104, Андрюха.
Так було 103.
Ну, 103,94, це 104, воно так і це.
Ну все, давай тоді, до 104 додамо.
Віднімаємо, да? Все, несу. Несу. Давай оце ось. Я не знаю, чи це самий здоровий, чи не самий. Давай оця ось. Таке я його не підніму, чуєш? Я її прозівав, зразу не взяв. Синок, я його не вдержу, чуєш? Оце дивися, це рябухин такий малий. А ну скільки там показує? Я не бачу, хочу побачити.
120, 130, 129, 130. 130, так, 130.
130, це він виходить 26 кілограм у 2 місяці. О! Стоїть. На, заходь. Що, і тепер попробуй зараз самого малого з цього. Ось оцей. Оце ось самий.
А цей трошки вимазався. Трошки вимазався в какашка. Я до себе тулити його не буду. Так.
121.
121. А цей 15 кілограм. Самий малий 15 кілограм. Що, тянуть ще й середнього чи не треба, Андрюх? Так вони ще важкі ж. Давай, ось є. Давай, ось свинка середня, не знаю, наскільки вона середня, не? Вона кричить зато. Дивись скільки. 100.
128.
Ну, це 24 кілограми. Нормальних рябуха. Давай цього може за ноги взяти та зважимо. Все, отакий результат у нас получився. Самий більший скільки там? 26 кілограм. Це результат 2 місяці 25, це круто. Ну, то що один там, ну він самий маленький. Так завжди буває, да. Все, виключаємо. Виключаємо, лягаємо спати, правильно? Так. Насипаю комбікорм для відгодівлі. Це ми робимо його з БМВД фірми АГРОВЕТКОРМ. От 30 кілограм і до фініша. Так. А цим здоровим сиплю такі. Трохи, да, трохи даю їм. Ну, цим даю похудіше. Комбікорм тут 3 кілограма соєвої макухи на 100 кілограм. Вони вже, економ варіант, вони вже виросли.
Ну їдять.
Та їдять капітально. І ще трохи насиплю, щоб запас був. Так. Що, цих, може, свиноматок сразу покормимо, чи ні? Да? Щоб вони не кричали тут.
Для бочки? Ні, це для мішків. А коли ти? Це тут виключення, це ці для бочки, а тут для мішків. Альбертіновна? Альбертіновна в курсі всіх справ.
Так, ну що, друзі, поки є трохи тиші в сараї. Всім дякуємо за перегляд. Таке відео в нас вийшло, що по температурі в сараї 15,4. Все, допомагайте ЗСУ, підписуйтесь на наш канал. Зустрінемося в наступних відео. Фу, вже вечір, трохи підзаморились. Всім до побачення.